На цих кадрах ви можете бачити наслідки ДТП у Шепетівці. Двох неповнолітніх було травмовано. Нині їх лікують у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Один із пацієнтів перебуває у комі.
Молодша дитина постраждала більше. Там травма стегна, перелом стегна, було проведено скелетне витяжіння. Дитина зараз на даний час стан її стабільний і готується до оперативного втручання.
Старшому хлопцю пощастило більше.
Тут більш така важка картина. Тут політравма, закрита черепно-мозгова травма, субдуральна гематома справа, забій лобної затиличної ділянки, закрита травма грудної клітини з переломом ребер 8, 9, 10 справа і забій лівої легені.
Нагадаємо, збив неповнолітніх хлопців 15-річний мотоцикліст. Аварія сталася неподалік зебри. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Побач, якою ціною виборюється твій спокій, так красномовно промовляє розтрощений автомобіль. Нині техніка – це експозиція, а ще не так давно військові на ній виконували бойові завдання.
Це був, як ви бачили, прямий приліт в даний автомобіль на КСП однієї з рот нашого батальйону. І, ну, слава Богу, всі живі. Хлопці були в бліндажі, але, правда, в них у всіх були контузії.
Автомобіль, який допомагатиме збирати кошти на потреби ЗСУ, встановили поблизу одного із торгових центрів Хмельницького. Збоку облаштована скринька, на капоті QR-код, завдяки якому можна задонатити.
Сьогодні акція проходить спільно з підтримкою бізнесу, саме для того, щоб більшість хмельничан проходили і не забували про те, що саме Хмельницька область є одна із найбільш мобілізованих областей в Україні. І щодня, щоб ні хмельничани, ні гості нашого міста і області не забували про те, що необхідно їх підтримувати, не дивлячись на те, що в нас сьогодні більш-менш спокійно, і ми можемо собі дозволити жити спокійно завдяки нашим хлопцям.
Машина – це маленька частина сьогоднішніх втрат України, але вона наочно показує реальну потребу у підтримці військових.
Ми хочемо показати нашим хмельничанам, що війна триває і що ми маємо боротися кожного дня, не переставати, так само, як військові боронять нашу землю кожного божого дня ось там на передовій.
Нині фактично кожен українець – волонтер. Зробити свій внесок просто.
Я особисто допомагаю хмельницьким батальйонам. Я з Хмельницького, все логічно, знаєте, треба все ж таки всім точно не допоможеш. Тому 86-й один з тих, до кого ми їздимо постійно, періодично, знаємо хлопців.
Вже бували з ними на різних напрямках. От, і їм точно необхідна допомога. Причому вони все, що ми не привозили, завжди там показували, як вони це використовують.
Важливо, що сьогодні для допомоги армії мають гуртуватись всі. І влада, і соціально відповідальний бізнес, волонтери, благодійники, просто небайдужі громадяни. Тому безліч акцій різних ми бачимо і в місті Хмельницькому, і в області. І це одна із таких важливих, які спрямовані на підтримку наших Збройних сил України.
Понад рік вже ефективно працюють штаби гуманітарної допомоги. За цей час вдалося зібрати тони харчування та засобів особистої гігієни, оперативно закривати запити військових. Опікується ними депутатка Хмельницької обласної ради Ульяна Ткаченко. Їй вдається об'єднувати різні верстви населення задля єдиної цілі – перемоги.
Закликаю всіх громадські організації, звичайних мешканців, жителів громад донатити і розуміти, що саме ваша поміч йде адресно хлопцям.
Усі зібрані кошти перерахують за призначенням. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Батьківство – професію, яку не здобудеш у вищих навчальних закладах, це приходить з досвідом. Однак фахівці Шепетівської лікарні діляться своїми знаннями з майбутніми матусями, аби полегшити підготовку до нового статусу. За словами медпрацівників, заняття цікаві як для жінок, так і для чоловіків.
Є ряд відеофільмів по харчуванню, по вправах, по догляду за новонародженими. Опікується цим всім медичний психолог, ряд занять проводять лікарі, запрошуємо також педіатрів для розмов з мамочками з приводу майбутньої вакцинопрофілактики новонароджених дітей.
Як справлятися з психологічним навантаженням, обрати догляд для малечі, про важливість та переваги грудного вигодовування щоденно розповідають спеціалісти як на групових, так і на індивідуальних заняттях.
8 гінекологів і сумісник з спеціалізацією генетики. Всі ми готові надати допомогу вагітним жінкам. Наша лікарня має безоплатний пакет по обслуговуванню вагітних. Спостереження, обстеження вагітних проводиться абсолютно безкоштовно.
Консультація працює не лише для шепетівчан. Відвідують її і мешканки Ізяславщини, Полонщини, Славутчини та Нетішина.
Смачна, але не корисна їжа – це задоволення зі смаком провини. Проте кожен тишком полюбляє поласувати фастфудом, солодощами та холодними напоями.
Піцу вживаю, бургери вживаю, колу п'ю. Не борюся з цим. Моя фізіологія мені дозволяє їсти і не поправлятися.
Ну, відношуся нейтрально, тому що все одно без цього нікуди. Це на кожному кроці. І стараємося мінімізувати, але деколи трошки можна. <laughs> Якусь картоплю фрі, але не більше дитині.
Все, що ми їмо, має приносити не лише задоволення, а й користь, наголошують дієтологи. Раціон здорової людини повинен бути збалансованим, адже для нормального організму потрібно усі необхідні білки, жири та вуглеводи. Вживати саме сезонні фрукти та овочі.
Для середньої комплекції середньої людини на добу це десь 200 грамів м'яса або любого іншого білка. Це десь грам 400-500 каші, або це можуть бути макарони твердих сортів. В цю ж кількість входять хліб, але просто треба вибирати. Якщо каша, значить це має бути цільнозернова каша, переважно. Це не мають бути якісь там швидко запарювані пластівці або якісь такі швидкого приготування їжа.
Дієтологи радять мінімізувати вміст шкідливих речовин в їжу, яку ви вживаєте.
Шкідлива їжа може бути різного виду. Може бути їжа, яка містить занадто багато жирів. Значить, відкладаються зайві жири у вигляді відкладень підшкірних навколо внутрішніх органів. Може бути їжа, яка цукру багато містить. Так само порушується вуглеводний обмін, виникає метаболічний синдром, змінюється і маса тіла, і змінюється стан судин.
Тож харчуйтесь не лише у задоволення, а й з користю. І організм точно дякуватиме вам здоровою шкірою та гарним самопочуттям. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
12-річна Богдана понад 2 роки грає у баскетбол. Тендітна дівчина може впоратись із найбільшим у спорті м'ячем.
Зараз це моє хобі, але я планую якби займатися в цьому майбутньому.
Цікавість до баскетболу з'явилася завдяки подругам, з якими вона грає в одній команді. Дівчата взяли участь у чемпіонаті області. Спортсменки довго чекали на ці змагання та належно до них підготувалися.
Ну, ми готувалися, напевно, 2 місяці. Ну, у нас тренування 3 рази в неділю, та й ми так ходимо.
Подібні змагання проводять нечасто. Спортивний захід зібрав 25 команд.
В основному команди з міста Хмельницького, також є гості з Тернополя, з Чернівців, Шепетівки та Кам'янця-Подільського.
У рамках чемпіонату змагалися діти у трьох вікових категоріях. Такі змагання – це можливість випробувати свої сили у конкурентному середовищі.
Для того, щоб вони відпрацьовували свої технічні навики. Те, що вони впахують на тренування кожен день, вони мають отут показувати свій результат. І це дуже класно, дуже важливо. Навіть якщо вони проігрують, я бачу, що вони максимум задоволення отримують.
Федерація баскетболу України організувала змагання у форматі 3 на 3, де спортсмени можуть показати свою швидкість та індивідуальні навички. Захід відбувся на площі біля кінотеатру імені Шевченка. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Скільки коштів ви залишаєте в церкві?
Я багато залишаю. У мене дуже багато покойників. І я, як приходить їхня дата, то я даю за всіх рідних, за батьків, за сестру, за свою дитину.
Ну, як коли, в які 50 гривень, 100 гривень.
І скажіть, чи потрібно залишати кошти в церкві і для чого?
Ну, церква має існувати, прихожани, і ну, обладнання все, і обслуга. І я думаю, для цього.
Ніскільки. Тут зараз немає церкви. От буде церква настояща, тоді долишати, а так ні.
Скільки мені дозволяє. Я достатньо залишаю, достатньо заробляю, достатньо залишаю. Завжди треба давати людям, які потрібно. І, звичайно, що якщо нам потрібно, ми за здрав'я даємо, за упокой. І ніхто нічого не вимагає, але це моє рішення – залишати стільки грошей, скільки я бажаю за потрібне.
Зазвичай стоять люди, ну, як сказати, бездомні, можливо, то залишаю, да, часто, от коло церкви саме. Так, якщо проходжу, то зазвичай не залишаю. Саме коло церкви, то да, даю людям кошти.
Жодної копійки.
А чому?
Бо я атеїст.
Буває 10, буває 20. Отак.
Я залишаю кошти внукам, правнукам. Да, це таке є. А до церкви я не маю ніякого відношення.
А чому?
А церква що мені допомагає? А внуки, правнуки – це майбутнє.
Скільки коштів ви залишаєте в церкві?
Скільки по можливості. Скільки? Ну, як скільки? Ну, сьогодні, наприклад, храмове свято. Ну, залишила я 80 гривень. Що тут такого?